Отже, ви кажете, що вас дратують вегани в соцмережах. Розкажіть про це більше. Ці вегани, вони просто повсюду. Постійно пишуть про свої права тварин, якісь відео виставляють про корів. Ну серйозно, ніби у мене немає інших проблем у житті, окрім цієї худоби. Угу, зрозуміло. А як ви реагуєте на ці пости? Ну,
І всі вегани тупі. Шашлик топ.
Пишу, що вони не праві. От щоб вони знали, що до мене нема чого лізти взагалі. А що ви відчуваєте, коли пишете такі коментарі? Радість, можливо, полегшення? Ну, може, трохи полегшення. Але потім вони знову щось пишуть. Це ж треба так зациклюватись на тих тваринах. Тобто їхні слова викликають у вас емоційну реакцію. А як ви думаєте, чому? Ну, може, бо вони говорять так, ніби я роблю щось погане. Ви думаєте, вони мають рацію? Можливо, тому що глибоко всередині я розумію, що тварини не хочуть помирати. А мої дії — це спосіб уникнути цих думок. Бо прийняти це означає, що я підтримую щось, що суперечить моїм принципам. І, чесно кажучи, це означає, що вегани праві. Але це так боляче визнавати, бо тоді доведеться щось змінювати. І це страшно. Підпишись, щоб знати більше про веганство.